Мої щирі вітання! Мене звати Люба і ви на каналі Любава. Цей канал в'язальний. Цей канал дуже багато вам розповідає про в'язання. І сьогодні я вам хочу показати, як в'язати ось такий візерунок листочки, який на дві сторони. Дивіться, з одної сторони і з другої одинаковий візерунок. Дуже, на мій погляд, шикарний. Також, на мій погляд, дуже легкий. Дуже легко запам'ятовується. Рапорт візерунка вісім петель. І давайте зв'яжемо разом такий гарнюній, такий легкий візеруночок. Беріть спиці, беріть ниточки і в'яжіть зі мною. Перший рядок. Одна виворітна, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна виворітна, сім лицьових. Так, я пров'язала два рапорта візеруночка. Перевертаємо на другу сторону, другий рядок. Сім виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна лицьова. З оцієї лицьової ми вив'язуємо сім петельок. Одна, накид, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову одна лицьова, вив'язуємо сім петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Крайова. Переходимо до третього рядка. Третій рядок. В'яжемо сім виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі у нас сім лицьових. Будемо формувати верхушечку листочка. Робимо дві разом ліворуч, тоді один, два, три, лицьових і дві разом праворуч з нахилом вправо. Ось так. Знову сім виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві разом, три лицьових, дві разом з нахилом ліворуч. Є. Переход вив'язуємо один, два, три, чотири, п'ять виворотніх петель. В'яжемо сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять. сім лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Крайова. Наступний рядочок робимо сім виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Формуємо листочок, дві разом ліворуч, одна лицьова, дві разом праворуч. сім виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступний листочок формуємо дві разом ліворуч, одна лицьова, дві разом праворуч. Крайова. Одна крайова, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім виворотніх. Тепер дивимося, у нас три лицьових. Нам треба сформувати листочок вверху. Для цього треба поміняти петелечки, щоб середня петелечка була поверх. Ось так. І оці всі три петелечки разом.
Далі сім виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову формуємо листочок. Міняємо петельочки. Я міняю ось так. І три разом. Ось вони, ці листочечки. Одна виворітна. Далі у нас будемо формувати листочок. Дві разом ліворуч, три лицьових, дві разом праворуч, одна виворітна. Формуємо ще листочок, дві разом ліворуч, три лицьових, дві разом праворуч, виворітна. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять виворотні. Далі в нас одна лицьова, знову будемо вив'язувати сім петелючок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виворотні петлі два, три, чотири, п'ять. Лицьова одна, з неї вив'язуємо сім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Новий листочок. І далі в'яжемо все точно так же. І в нас виходить на дві сторони. Давайте подивимося ще раз оцей великий зразок. Ось одна сторона, так? І друга сторона. Дивіться, я з вами пров'язала один листочок і ще два рядки другого листочка з другої сторони. Дуже такий гарний, дуже класний візерунок. Цим візерунком можна в'язати любі речі. Дуже гарно буде виглядати пледи на дві сторони, шарфики, які теж на дві сторони, і різні-різні красиві речі. Любі друзі, до побачення! Я вас щиро, щиро люблю.